Ще покажемо, якими байрактарами прекрасними підсилилися наші Збройні сили. Все завдяки всім українцям, які долучилися до акції «Народний байрактар» від фонду Сергія Притули за участі також волонтера Лаченкова. І разом ця ініціатива, вона спрацювала. Українці зібрали грошей взагалі навіть на чотири байрактари. Потім компанія турецька виробник Байкар Макіна подарувала ці байрактари Україні, і ми ще й супутник придбали за ті гроші, які вивільнилися і були зібрані українцями. Супутник високоточний, який не може, власне, сканувати позиції ворога і робити дуже точні знімки для того, щоб потім ці позиції ми знищували. От про байрактари, які вже прибули в Україну, які прикрашені українським орнаментом, авторства української художниці, розказав детально, презентував їх фактично Сергій Притула вчора. Це відео з'явилося. Назвали ці три бойові безпілотники прекрасними такими смачними українськими словами: халепа, ковінька і трясця. Далі слухаємо вже Сергія Притулу безпосередньо, який розповість і покаже нам ці прекрасні бойові безпілотники.
Я дуже багато чого готувався сказати, стоячи на тлі народних байрактарів, які вже прибули до нас в Україну, але, відверто кажучи, знаєте, я їх побачив, далі все як в тумані. Просто в голові якась каша. Єдине, що відчуваю нестримну гордість за всіх нас, хто зробили появу цих пташечок. Давай будемо показувати інших. Хто зробили появу цих пташечок в Україні реальністю. Я хочу подякувати всім українцям, які пам'ятають, що непереможні, коли об'єднані. Я хочу подякувати всім за віру, тому що якби ми не вірили в Зе Се У, ми б не вистояли. Якби ми не вірили один в одного, ми б не зібрали. Якби ми не зібрали, у нас би не повірили і не подарували. Але оце все вже в Україні. Я би дуже хотів, щоб кожен з вас міг їх торкнутися, але, на жаль, в наших умовах це неможливо. Ми не можемо, так як наші литовські колеги, виставити це на летовище, щоб всі прийшли, помацали, пофоткалися. Тому я пообіймаю їх замість вас і дуже хочу зараз обняти кожного з мільйонів українців, хто робив проект «Народний байрактар» реальністю. Вони прекрасні, але краще, ніж байрактар, може бути тільки відео роботи байрактару. Вони вже тут, і ми будемо з нетерпінням чекати цих відео їхньої роботи. Тому ще раз всім спасибі, вони тут.
Ну, ось такі дива здатні робити ми з вами, усі, якщо об'єднаємось навколо перемоги. Байрактари вже в Україні і, відповідно, готові нищити ворога. Згодом чекаємо вже ефектних кадрів знищеної російської техніки цими трьома безпілотниками. Трясця, Ковінька і Халепа. Нагадаю, їх назвали, е, власне, люди, які привезли їх, представники фонду Притули. Чудові імена, як на мене, тому чекаємо наших нових перемог вже з залученням цієї бойової техніки.